Практика відпрацювання евакуаційних заходів, які проводяться у Золочівській ЗОШ перших-третіх ступенів номер чотири не рідше одного разу на семестр, запобігає виникненню паніки, а також забезпечує організацію учнів та працівників в умовах виникнення надзвичайних ситуацій. Навчальна евакуація у Золочівській ЗОШ номер чотири розпочалася із сигналу тривоги «Увага всім! Пожежа!». Учні, одягнувши ватно-марлеві пов'язки, разом із педагогічним і обслуговуючим персоналом школи через кілька евакуаційних виходів вийшли на вулицю у безпечне місце. Школа вклалася в нормативний час для даного навчального закладу, евакуація тривала дві хвилини тридцять п'ять секунд. Після прибуття на місце тимчасової евакуації учителі провели перекличку учнів по класних журналах і доповіли про кількість евакуйованих дітей начальнику штабу Ц З. Начальник штабу Ц З ознайомила учнів із причинами виникнення та правилами поведінки під час пожежі. А на завершення заходу учні, учителі та працівники школи переглянули навчальний фільм «Дії населення під час надзвичайних ситуацій».
Провели з вами сьогодні навчальну евакуацію на випадок виникнення пожежі в нашій школі. Ви побачили, як евакуація є успішною тоді, коли вона проведена за мінімальний час і всі діти покинули приміщення живі і здорові. Зараз ми перевіримо наявність дітей в класах, чи всі евакуйовані. Ви мені, класні керівники або вчителі, які проводили у вас уроки, прозвітують. Перший А клас. Скільки було дітей на початок навчального дня і скільки евакуйовано? Скільки було дітей на початок дня? тринадцять і тринадцять евакуйовано. Другий А.
п'ятнадцять і п'ятнадцять.
п'ятнадцять і п'ятнадцять евакуйовано. Третій.
двадцять один і двадцять один евакуйовано.
Другий А, так? двадцять один, двадцять один. Другий Б.
Другий Б п'ятнадцять і п'ятнадцять евакуйовано.
п'ятнадцять і п'ятнадцять.
Третій А двадцять три і двадцять три.
двадцять три, двадцять три.
Пожежна машина повинна бути підключена до води, тому що вона гасить або вогнегасником, або водою. Для цього у всі, на всіх об'єктах є так званий гідрант. Гідрант, діти, це такий кран, який є під землею, щоб вам по-простому сказати, до якого ми повинні вказати, підказати пожежникам, де можна підключитися. Під-, відійдіть, будь ласка, трошки. Я вам хочу повідомити, що в нашій школі такий гідрант знаходиться ось в цьому місці. Якби була потреба підказати комусь, де треба підключитися до води в разі пожежі, ми всі знаємо, що ось саме в цьому люці в нас розташований, як називається? Гідрант. Дякую вам.